Шановні полтавці, шановні українці, ті, які ще не втратили гідність і готові боротися за свої права як споживачів комунальних послуг. Права, які системно і грубо порушуються комунальною мафією, зокрема комунальною мафією Полтаватеплоенерго, яка знахабніла від безнаказаності і нашої мовчазної згоди. Усі ті, які знахабніли від нашого довгого мовчання і мовчазної згоди з цим тарифним пограбунком збіднілого населення в час війни. Коли люди зубожіють, а комунальна мафія набиває собі кишені. Коли люди від'їжджають із своїх зруйнованих домівок, а комунальщики нараховують їм плату за якісь послуги. Коли влада, лобіюючи інтереси монополістів, вигадує нові й нові законодавчі норми, якими примушує українців до сплати за незамовлені, необґрунтовані і фактично ненадані комунальні послуги. Усі вони користуються війною та неможливістю простих українців захистити свої права як споживачів комунальних послуг. Тому що державні контролюючі органи проявляють свою повну бездіяльність, правоохоронні органи прикривають злодіїв, а суди стоять на боці сильнішої сторони в судових спорах. Таким чином, лише ми самі повинні і маємо захищатися та активізувати свої дії. Отже, далі буде тільки гірше. Апетити у комунальної мафії лише зростають, а наша мовчазна згода дає їм стимул. В новий рік з новими силами і новою волею до боротьби. Об'єднуємося в боротьбі за свої права як споживачів комунальних послуг. Борімося, поборемо!